Дивися на мене.
Що таке? Чого? Не страшно. Вона мене б'є, вона мене душить, вона їсти нам не дає, затягнула на свою дачу і нічого не розрішає їхати отсюда.
Чо розсілася? На городі що, роботи немає? Шагом марш! Я щас поможу тобі. Я ти. Так, давай. Быстрее. Скоріше, бистріше, бігом, давай. Слиниш ту слину. Мокру переверни отак. Давай бистріше, попервертай. Та що ти вже ту моркву сто раз перевертай цюк. Ох, а поперерізали, хоч би не поперерізали.
Хоч би ти не пиліла.
Ти должна злякатися. У мене злі очі.
Страшно? Це в тебе такі самі.
А.